Мільярдер, все життя заробляючи статки, зрештою вирішив витратити їх на технологію майбутнього. Він погодився на кріогенний сон, сподіваючись, що одного дня прокинеться в світі, де медицина подарує йому вічне життя, а наука перетворить мрії на реальність. Його розбудили в 2060 році, не встигши розплющити очі як слід, він миттєво викликав свого вірного помічника, якому довірив управління фінансами. Голос на іншому кінці дроту був старим, втомленим, але слова потішили мільярдера. "Босе, на ваших рахунках все добре, там понад 10 мільярдів доларів, і ще акції є на 7 мільярдів". Мільярдер радісно зітхнув. Життя вдалося, з такими грошима він міг все. Об'їздити весь світ, побачити всі дива, які людство створило за десятки років, поки він спав. Він подякував помічнику і вже почав складати список перших місць для відвідувань. Але раптом пролунав дзвінок. Приємний жіночий голос в автоматичному стилі повідомив: "Шановний клієнте, ваш дзвінок тривав 4 хвилини. З вашого рахунку списано 6 мільярдів доларів. Дякуємо за користування нашим зв'язком".